Вот можно парковаться. Да, сейчас пойдем смотреть. Прийшли провідати будинок, який ми збудували п'ять років тому. Тепер у нас є продовження цього серіалу. І взагалі, от у нас тут є е, септик, біосептик знаходиться тут. От з ними ніяких питань немає, тобто вони, ну, в тому ж вигляді, як вони і були на початку. От, от такий, такий парадокс.
Эдуард, куда мы едем?
Мы едем на Запорожье шесть.
Запорожье шесть.
Да, это вот дом, который мы построили пять лет назад. Вот он он. Вот можно парковаться. Да, сейчас пойдем смотреть. Да, пойдем смотреть.
Опа.
Усім привіт! Ви на YouTube каналі Будувати просто. Сьогодні ми е, прийшли провідати будинок, який ми збудували п'ять років тому. Назва його Запоріжжя шість. Він побудований в дуже гарному місці, така рекреаційна зона, скажімо так. І сам будинок дуже цікавий. Він е, подобався нам, коли ми будували. У нас про цей будинок є цілий серіал на YouTube каналі, як ми його будували. І зараз, через п'ять років, ми прийшли глянути, як наш будинок живе, як живуть люди, які живуть в цьому будинку, от, що взагалі змінилося за, за цей час. Ну що ж, пішли? Ми маємо звичку повертатись до будинків, які побудували свого часу. От про цей будинок у нас є цілий серіал на YouTube каналі, і тепер у нас є продовження цього серіалу. Ми зараз покажемо вам цей будинок, як в ньому живуть люди, як зроблена ділянка, тобто, ну, вже в готовому стані, в стані використання цей будинок. І так, починаємо. У нас, як і було, у нас є ворота, у нас є хвіртка.
Ось. І тут між воротами і хвіртками дуже гарне рішення. Така маленька клумба з ялинкою. Вона закриває, закриває е, місце воріт, де відкатуються, і дуже добре. А, тут в цьому кутку друга ялинка. І взагалі, от у нас тут є а, септик, біосептик знаходиться тут. Ось, і ми бачимо кришку цього біосептика. Як на мене, то вона не дуже тут виділяється, але якщо б її не було, було б, мабуть, краще. Ось, а, пішли далі. Тобто є а, бруківка, тут парковка для машин. Тут, е, маючи дуже багато місця під навісом для машин, тут, маючи цю парковку, тут можна запаркувати, може, там п'ять, може шість, може сім автомобілів. Тобто дуже багато. Да? Тепер переходимо до самого будинку, як він виглядає ззовні. Він, в принципі, виглядає так, як він від, від, виглядав, як ми побудували. Але ми зараз можемо глянути, як що змінилося за час використання. Да? Це, грубо кажучи, вже п'ять років цьому будинку, да? В зовнішньому вигляді п'ять років він виглядає. І поїхав. І так, це навіс для авто. Десь а, додалось, а, додалось а, водопостачання на вулицю, щоб можна було, не знаю, тут помити, може щось таке, да? І електрична зарядка для авто. Ось вона. Я не дуже розбираюсь, це високі технології, але бачу, що все, все працює. Все працює. Тут під навісом завжди щось треба скласти, покласти, тому тут завжди трохи є, є речі. А цоколь, ем, цоколь будинку, а, підшива і оздоблення другого поверху зроблено з древесно-полімерного сайдингу. Да? І оце єдиний матеріал, який е, трохи розчарував. Чому? Тому що е, він рухається на сонці, від температури він змінює дуже розміри, і тому примикання, ми зараз це покажемо, не дуже якісно виглядає. Ось ми бачимо, ну, кути, так? Тобто і, і він закріплений, і, але все одно рухається. Так? Тобто ось тут. Ось тут ми бачимо теж, теж, що якщо б, тобто влітку вона щезає, взимку з'являється. Шляпки були покрашені, потім з них фарба злізла. Ну, можливо, це вже не, не ті саморізи, які використовували спочатку, тому що це робили вже не ми, тому що ці планки знімались, прикріплялись, знову знімались, знову прикріплялись. Чому? Тому що вони постійно рухаються, і от можна побачити, от бачите, там її вигнуло взагалі. Да? Тобто, ну, матеріал, скажімо так, для зовнішнього оздоблення на сонце він як би, ну, не дуже гарно працює, як на наш погляд. Тобто, в цілому будинок как би, ну, залишився таким, яким він був. Тобто, от он, цей сайдинг, він е, на фасаді працює. Друга частина фасаду зроблена з фіброцементних японських панелів. От з ними ніяких питань немає. Тобто вони, ну, в тому ж вигляді, як вони і були на початку, я ніяку різниці не вижу. От ми бачимо гвоздики, ну, цвяхи, де вони прибиті, але вони на місцях, вони навіть, ну, головки цвяхів, нічого з ним не сталося, так що все добре. Герметик дуже гарно працює, тобто в всі шви, як були загерметизовані, так вони і залишились загерметизовані. Тобто за п'ять років нічого не трапилось ну, з герметизуючими швами. Що далі? От, до речі, я хотів сказати, що просто металева квадратна труба в, для колон це непоганий варіант. От не вибивається із естетики ця, ця труба. Да, це просто метал, він просто пофарбований ну, гарною фарбою, але він виглядає дуже добре. Це дошка, з, з, ну, звичайна дошка, а, вона а, просто покрита гарною хімією для дерева. От, це навіть не строгана, це просто, просто звичайна не строгана дошка, просто оброблена і зроблена, все, більше нічого. До речі, вона краще тримається, ніж строгана доска. От частина паркана, яка вздовж дороги йде, вона із зіструганої деревини. Але там фарба, ну, видите, вже потрібно оновлювати фарбу, да? А тут не потрібно. Ну, тобто, мені как би, цей варіант подобається. З неструганої доски вийшло з годом краще, ніж зі струганої, <laughs> скажімо так. Ну, от, от, такий, такий парадокс. Так, тераса. Ну, зараз тут будівельні матеріали, бо тут будівництво йде там якогось додаткового приміщення. Але взагалі тераса, на мій погляд, дуже зручна, вихід з кухні, тобто все добре. Але зараз вже Така осінь, майже зима, тому вона не використовується. І цей будинок, він за, а, з фронтону як живий. Ну, реально. От я кожен раз, коли на нього дивлюся, кожного разу, мені здається, що це якась така жива істота. Да? Тобто, якщо підсумувати зовнішнє оздоблення, то в цілому древе, сайдинг з дерев'яно-полімерного композиту сам по собі тримається. п'ять років він тримається, нормально, я думаю, буде триматися далі. Фіброцементні панелі японські тримаються, ну тут нічого цікавого немає, вони і повинні були триматись. З е, вікнами, дверми все добре, тобто вони функціонують, все як би ламінація, все, все теж добре. Але от оздоблення, ну, об, е, там, де вікна обрамляються кутками, от ці кутки їх крутить е, в різні сторони, їх питаються прикрутити. Ну я б все ж таки порадив би зараз взяти просто саморізи пофарбовані і перекрутити, туди воно буде не так е, кидатися в очі. Ось. Ну, мабуть, все.
Оця плитка тут коштує приблизно газон ще недороблений, е, плюс рослини, плюс полив.
Панорамні вікна за счет того, що така біла естетика, да, і ну, воно просто ну, дуже круто. Ну, я б, я б таке хотів.
Так, ось е, датчики теплої підлоги, вони беруть температуру по датчику і виставляємо скільки хочемо.
Дизайнерський полотенцесушитель. Так, а отут е, технічна кімната така є, я пам'ятаю. Кладова, як, на, в якої вистачить майже на, на все. Ми бачимо тут е,
А ваш будинок будується, ви мені казали, скільки там, три місяці, і коробка вигнана, і ще три місяці все готове.
три, так? Все готово, да.
Ось.
Ну, я так розумію, що більше час.
Можно перерву? Можно вас поставить на фоне дома, будет супер.
А, я так розумію, що.
А то мы как будто про этот дом рассказываем.
<laughs> Я розумію. І оце єдиний матеріал, який е, трохи розчаровував. Ну, ну, взагалі, от.